Ну що, всім привіт! Сьогоднішній ролик буде трохи незвичним для мого каналу, а особливо для мене, тому що ми неочікувано будемо говорити про гру у жанрі fighting. І я, як людина, котра розбирається у всіх жанрах і є професіоналом, ну в принципі у всьому, зараз проведу вам жорстку аналітику по шостому Street Fighter. Однак, якщо ви все ж сумніваєтесь у моїх здібностях, то так і бути, давайте я вам розповім про свій файтинговий досвід. Коли я був зовсім малим, то багато грав у культовий третій Tekken. Коли підріс, то трохи помацав дев'ятий Mortal Kombat. Ну і звісно, як дитина, вважавша всіх анімешників придурками, але також яка виросла, дивлячись легендарний канал к'ю ті ві, я просто не міг пропустити серію ігор з прекрасною назвою, що дуже легко запам'ятовується. А саме Наруто, Ураганні Хроніки, Ультимативні Ніндзя, Буря, один, два, три, чотири і Революція. Ну коротше, та, я веду до того, що досвід у файтингах у мене приблизно стільки ж, скільки інтелекту у людей, які досі вважають Лоу два поганою грою. Ну, тобто немає. Я знаю, що файтинги — це доволі нішевий жанр, в який влитись досить складно, і мені насправді вже давно і самому хотілося спробувати і навчитись грати хоча б в якийсь з них. Але я все ніяк не міг знайти для себе підходящу гру. Mortal Kombat мені не подобається чисто естетично, і я знаю, що в хардкорному ком'юніті ем ка сприймається досить холодно. Який-небудь Tekken мені просто не цікавий, те ж саме стосується і Soul Calibur. Однак так було до того, як вийшов Street Fighter шість. Мене він зацікавив в першу чергу візуально. Він увесь такий яскравий, веселий, кольоровий, візуально різноманітний. Ну тобто взагалі немає нічого спільного з моїм життям. Ну і слава Богу. І до того всього самі персонажі Street Fighter — це ходячі референси до мого улюбленого аніме Химерні пригоди Йо-Йо. Ну чого ще можна бажати? Дайте два. І для тих, хто може досі не зрозумів, я не вмію грати в файтинги, тож не треба сприймати мої слова в цьому відео серйозно. Якщо ви шукали ролик, де вам детально розкажуть про ігрові механіки та інше подібне гамно, то ви прийшли не туди. Отже, досить цих вступних промов, обов'язково не забудьте поставити лайки на це відео та підписатись на канал, і давайте вже приступимо до самої гри. Мій досвід зі Street Fighter почався доволі цікаво. Я зайшов у гру і в першу чергу вирішив обрати собі персонажа. Спокійно собі дивився, нікого не чіпав, і потім... Ой-ой-ой, ой, бля... <coughs> Та, так про що я? А, точно. Я обрав персонажа, зайшов у тренування, вивчив декілька мувів, вирішив, що я їбать крутий професійний файтер, пішов грати в ПВП і мене просто знищили. Мене били руками, ногами, запускали якісь фаєрболи, кидали, штовхали, одним словом, принижували. Я відчував себе приблизно як він. І від моєї самовпевненості залишилось тільки моє обличчя, розкидане по всій арені. І знаєте що? Мені це сподобалось. Ні, не сам факт приниження, звісно, просто навіть цього мені вже було достатньо, щоб зрозуміти, наскільки ця гра глибока і скілозалежна. Тому у мене одразу виникло бажання стати у ній краще. Ну і зрозумівши, що в онлайні мені поки що робити нічого, я пішов проходити так звану сюжетну кампанію під назвою World Tour.
Тут вам доведеться створити свого власного персонажа і відправитись у подорож повну мордобою та веселощів. Сам цей режим мені дуже сильно нагадує щось по типу класичних джей ар пі джі. Тут у нас є такий обмежено відкритий світ з двома великими відкритими локаціями і декількома маленькими закритими. У цьому світі ми знайдемо доволі стандартний набір активностей, такі як квести, лут та різні колекційні предмети. Але, як на мене, найвеселішою річчю у цьому режимі є те, що ви буквально можете підійти майже до кожного ен пі сі на вулиці і просто так, без причини, почати з ним бійку. Це у них замість привітань, такі уж традиції, я не знаю. Зате це шикарно вписується у назву гри. От вам вулиця і от вам бійці. Щоправда, вся ця концепція Street Fighter виглядає для мене тепер якось так. Але я загалом не проти. Також тут у нас розвивається основна сюжетна лінія, де наш головний герой повинен стати найсильнішим бійцем і набити усім пики. Так, якщо ви очікували від сюжетки гри про вуличні бої чогось неймовірно крутого і драматичного, то я, на жаль, вас розчарую. Тут вона проста як палець, але вона чудово вписується у контекст гри, дає нам загалом нормальну цілісну історію, і називати її поганою я точно не стану. Однак найприкольнішою річчю в режимі World Tour є кастомізація вашого персонажа. Так, тут ви, як і в більшості ар пі джі, зможете одягати свого героя у різний одяг на ваш смак, який ще до цього буде давати прибавку до ваших статів, таких як ХП, стійкість, сила ударів руками, ногами і так далі. Але також у будь-який момент гри ви зможете повністю змінювати ще й ваш мувсет. Під час проходження ви будете зустрічати у світі всіх головних персонажів Street Fighter, які будуть вчити вас своїм прийомам. Ви зможете змінювати абсолютно все: свій основний стиль, спеціальні прийоми, супермистецтва, а найкрутіше тут те, що все це можна комбінувати між собою і створювати щось унікальне під свій особистий стиль гри. Коротше, можу сказати, що цей режим залишив у мене в цілому позитивні емоції. Цілком можливо, що це стало результатом моїх доволі низьких очікувань з приводу нього, тому що я дійсно не пам'ятаю, коли я взагалі останній раз бачив у файтингах дійсно круту сюжетну кампанію. А якщо ви, на відміну від мене, знаєте такі, то запрошую вас у коментарі, тому що мені буде дійсно цікаво дізнатись. А про World Tour можу сказати також, що, як на мене, його основною ціллю є саме дати якісь базові знання і навички по основній грі. Тут вам дадуть змогу вивчити мувсети різних персонажів, що стане корисним як у виборі свого мейна, так і в бою проти цих героїв. Та й загалом гра буде поступово навчати вас, як у себе грати. Тут навіть є спеціальні навчальні квести під різноманітні механіки, які буде дуже корисно вивчити, якщо ви захочете стати у цій грі успішними. Також ще хочу сказати пару слів про інший режим під назвою Battle Hub. І це насправді не так режим гри, як скоріше така соціальна платформа. Тут ви з'являєтесь у вигляді свого аватара з World Tour, можете спілкуватись з іншими гравцями, грати з ними у різних режимах, від звичайного, де ви обираєте одного з основних персонажів і просто б'єтесь, до битв між вашими кастомними персонажами, в яких я, на жаль, не брав участь, тому що не хотів бути ще раз приниженим.
Але виглядає як фан. Коротше, Battle Hub штука цікава, і якщо ви, на відміну від мене, не починаєте панікувати при соціальних взаємодіях з кимось, окрім вашої собаки, то вам, скоріш за все, цей режим сподобається. Ну що, а тепер давайте все ж поговоримо про основну частину Street Fighter, задля якої люди у більшості грають у цю гру, а саме про мультиплеєрні і рейтингові махачі, а також загалом про механіки гри. Ну а з чого починається кожен бій у Street Fighter? І ні, не з усвідомлення того, що цей час можна було витратити на роботу, навчання або особисте життя, замість того, щоб проводити десятки годин у комп'ютерній грі, намагаючись навчитись, як правильно за допомогою одного набору пікселів дати пізди іншому, як ви могли подумати, а з вибору персонажа. З самого початку кількість цих персонажів мене зовсім не вразила, але, як не дивно, для мене це проблемою не стало. Справа в тому, що такі ігри, як Street Fighter, фокусуються не на кількості персонажів, а на глибині і унікальності кожного з них. Ця гра зроблена не так, що ви будете постійно змінювати персонажа, за якого граєте. Вона хоче, щоб ви обрали одного-двох, як мінімум на початку, і навчились грати саме за них. А так як усі персонажі тут дійсно глибокі і потребують детального вивчення і освоєння, то така практика стає цілком зрозумілою. Моїми ж мейн-персонажами стали британка Кемі та мрія Квентіна Тарантіно. І якщо через це ви подумали, що я тупо ублюдок, то знаєте, що я вам на це відповім? А нічого. Ну та, так і є, і що ви мені зробите? Ну і от після World Tour і купу часу, виділеного для тренувань, я все ж зібрався з силами і пішов грати в рейтинг. І так, ви не помиляєтеся, якщо думаєте, що в цей раз мені також набили пику. Однак, на щастя, вже не так сильно. Я прям дійсно відчув, наскільки мій скіл виріс після проходження сюжетки. Раніше я не розумів абсолютної більшості механік, коли вперше зайшов. Зараз я вже міг дати солідний бій моїм супротивникам і навіть потихеньку рухався вгору по рейтингу. Так давайте ж поговоримо про ті самі механіки, які вам треба зрозуміти. І насправді я навіть не знаю, з чого почати, настільки їх тут багато. Тому давайте почнемо з самого початку. Перед тим як почати грати, вам запропонують обрати одну з двох схем керування – сучасну або класичну. Що таке класична схема, власне, зрозуміло із назви. Вона використовувалась у минулих іграх серії і загалом звична для файтингів. У ній у вас є шість клавіш для ударів, по три на руки та ноги, та для використання спеціальних прийомів і комбо вам потрібно буде натискати в правильному порядку клавіші мувменту та ударів, що для новачка, тобто, наприклад, мене, є доволі незаурядною задачею. Сучасна ж схема абсолютно нова для серії і якраз більш призначена для новачків. Тут у вас всього три клавіші атаки, спеціальні прийоми проводяться на одну, а для проведення комбо потрібно лише зажати правий тригер і натискати клавішу атаки. Тобто все набагато простіше, ніж з класичною схемою. Ви можете припустити, що я як новачок у файтингах обрав сучасну схему для комфортного старту. Однак, якщо ви все ж так подумали, то ви неуважно дивились ролик. Ви забули, що я дуже сильний гравець, і складним керуванням Мене не налякати. Я впораюсь з будь-яким супротивником і вивчу будь-яке комбо буквально за лічені хвилини. Так, так, я знову отримав прочухана за свою самовпевненість. В принципі, вже час звикнути. Але от до чого дійсно складно звикнути, так це до цих тіпів на сучасному керуванні. Ну ви тільки подивіться, цей чорт зажав пару клавіш і просто мене не відпускає, поки я своїми кривими ручками намагаюсь виконати один простий спеціальний прийом. Ну і де тут чесність у цьому вашому геймдизайні, а? Але насправді чесність тут є, повинен зізнатись. Штука в тому, що сучасне керування дуже сильно обмежує ваші потенційні можливості, не дозволяючи мати повний контроль над своїм персонажем. В той час як класична схема, хоч і в рази складніша в освоєнні, однак при цьому дає вам абсолютно повний контроль, що насправді є ледве не основним аспектом у таких механічно скілозалежних іграх, як Street Fighter. Саме тому досвідчений гравець завжди віддасть перевагу класичній схемі керування, тому що вона не обмежує його скіл, на відміну від сучасної, з якою ви зможете розвиватись лише до певного рівня. Та про що тут говорити? Навіть я більш-менш навчився справлятись з чуваками на сучасному керуванні, бо у мене банально є більше опцій для виходу з різноманітних ситуацій. Також ще одним нововведенням стала так звана шкала драйву, яка особисто мені дуже сильно сподобалась. Що ж робить ця шкала драйву? Ну насправді купу речей. За допомогою неї ви зможете парирувати, використовувати ривок, який переходить в удар, проводити атаку, яка дає вам броню і збиває удари супротивника. І моє улюблене, вона дозволяє вам посилювати ваші спеціальні прийоми, причому не обов'язково робити їх сильнішими. Деякі прийоми, наприклад, починають проводитись швидше, що розкриває ще більший потенціал для комбо. Однак користуватись шкалою драйву теж треба обережно, тому що якщо вона закінчиться, то ви, по-перше, не зможете все це використовувати, і по-друге, станете більш вразливими. Ви все ще зможете виграти бій, просто це буде складніше, але підібравши правильну стратегію особисто для себе, ви зможете стати успішними. Взагалі для мене найвеселішою частиною бою у Street Fighter є саме комбо. Так, проводити їх дійсно дуже складно, але оце відчуття, коли ти траєш декілька годин то грьобане комбо у режимі тренування, а потім ідеш в ranked і тобі нарешті вдається провести його на живому супротивнику, просто незабутнє. І саме у цьому для мене особисто і є Street Fighter. У відчутті того, що чим більше ти граєш і детальніше заглиблюєшся в ігровий процес, тим більше ти розумієш цю гру і вчишся у ній вигравати. На відміну від багатьох онлайн-ігор, поразка у Street Fighter не приносить мені фрустрацію, тому що з кожного бою я завжди можу винести якийсь профіт для себе і непреривно покращувати свої навички та ставати кращим гравцем. Я міг би сидіти тут і розповідати вам про незлічну кількість механік цієї гри, як, наприклад, атак-кенсели, особливості мувменту, парирування, ріверсали, гіперброню, як збивати гіперброню. Однак я цього робити просто не хочу. Як мінімум, я сам дуже слабо розбираюсь у всіх цих речах і не хочу вкидувати вам зайву дезінформацію. Та й ціль цього ролику в іншому. Я коли граю в Street Fighter, то отримую від нього таке ж чисте, незаймане геймерське задоволення від ігрового процесу, яке я останній раз отримував, напевно, тільки від D M C п'ять. І я просто хотів поділитись цим з вами. Можливо, когось з моїх глядачів зацікавить ця гра, і ви будете отримувати від неї такий же кайф, як і я. І до речі, тут нещодавно вийшов третій Baldur's Gate, але проблема в тому, що в мене немає на нього грошей. Тому якщо ви хочете побачити від мене відео про цю гру і загалом підтримати мій контент, то можете закинути пару гривень на дяку по посиланню в описі. Дякую усім за перегляд. Якщо вам сподобався ролик та мої трохи сумбурні думки про шостий Street Fighter, то обов'язково ставте свої лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Вам зробити пару кліків, а мені буде неймовірно приємно. Всіх люблю, цілую і до зустрічі!